Добрий день! В сьогоднішньому ролику ми розкажемо вам, як ми доглядаємо, прищипуємо, стрижемо наші привиті рослинки. Але, користуючись моментом, хотів би висловити слова вдячності, подяки своїм наставникам, вчителям, які своїми знаннями, умінням допомагали мені в вирощуванні моїх рослин. Таким садівникам, як Гелеватий Олександр Іванович, людина з великим досвідом, селекціонер, технолог і просто людина з великої літери, а також Хома Дмитро, Храновський Сергій, Стефанюк, Стефанів Андрій та Ірина, Мандзюк Іван, Данилків Наталія, Анатійчук Василь, а також Мельничук Володимир і також людям, полякам, голландцям, з якими ми тісно співпрацюємо зараз, які нас навчали, і з якими ми далі спілкуємося і працюємо разом. А також побажати їм всього-всього найкращого, успіхів, щастя, здоров'я і всього, всього найкращого. Дякую вам за все. Зараз ми тримаємо в руках ялинка голуба, хупсі привитий форма. Що ми зараз її вже чотири місяці після прививки. Прививали ми її в лютому місяці, зараз чотири місяці після прививки. Ми бачимо, що наш живець дав приріст. Провіряємо резинки, щоб не було перетяжок. Далі що робимо? Так як у нас тут небагато гілок, то ми тільки ці прирости зробимо прищепочку. Прищепку верхніх частин для того, щоб зупинити їхній ріст, тим самим ми стимулюємо ріст нашої прищепи, тобто живця нашого хупсі. І поки що ми залишаємо її, періодично через там місяць ми опять будемо знімати прирости, общепувати, обрізати тут поки що немає нічого потрібного. У цій ялинці це теж зимова прививка чотирьохмісячна. Тут ми можемо частину вирізати наших гілок, які мішають. Виріжемо цю гілочку і цю. Остальні залишаємо, а кінці прирост цьогорічний просто прищепуємо, як і на кожній рослинці нашій. Тим самим ми стимулюємо ріст наших бокових гілок, тих, що ми привили. На даному етапі це є ялинка хупсі. Ну і тут ще в нас є білобок. Теж ми бачимо, що є трохи загущені. Ми проріжемо, а верхні прирости прищипаємо.
І так по кругу. Обрізати ми їх в цьому році верхню частину не будемо. Вони у нас будуть зимувати в такому стані. На протязі літа ми будемо декілька рік, декілька разів прищипувати тільки зелені прирости цьогорічні. А зараз перейдемо в поле, де в нас ростуть двох- і трьохрічні прививки. Ми знаходимося біля прививки десятимісячної. Привите воно в минулому році у липні місяці, кінець липня. Привита сосна шаровидна Брепо. Що в цьому році? В цьому році ми прищепували верхушечки, верхушечний ріст. Бокові ще поки що не прищепували. На даний час ми можемо обрізати частину нижніх гілок, остальні залишимо до слідуючого року. Верх, верхню частину, верхню частину ми будемо обрізати, але тільки весною на слід, наступного року. Так як у нас тут прививка, місце прививки всім замітно, і ми бачимо, що у нас вже привитий наш живець по діаметру товщий від підщепи, тоді ми можемо спокійно будемо його обрізати, але вище на шип, на перевід. Це буде зроблено весною наступного року. Зараз поки ми не трогаємо. Зараз ми тільки прищипуємо на верхні цьогорічні прирости, тим самим стимулюючи ріст нашої підщепи, прищепи. На даному екземплярі ми бачимо прививку тогорічну весняну. Зараз на даний час вже чотирнадцять місяців її ми зрізали верхній приріст і зробили перевід вже на наш живець, на привиту рослинку на шаровидку. Але ще залишаємо внизу дві гілочки для того, щоб воно підживлювало нам нашу рослинку. Ці дві гілочки забирається остаточно тільки весною наступного року. На цьому закінчуємо. Гарно вам дякую і до наступних зустрічей. Всього вам найкращого.